Всім привіт! Мене звати Тарас, ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні в відео я хотів би розповісти про додатковий заробіток у Канаді, як можна додатково заробляти е, після основної роботи або у вихідні дні. У е, мене є два варіанти відповіді на це питання. Один варіант я розповім пізніше, можливо, вийде е, пару випусків цього відео. А сьогодні розповім про такий додаток, як TaskRabbit. Е, цю програму я теж знайшов у, програм... у групах Фейсбуку. Його порекомендували як додатковий заробіток, і я вирішив ним скористатися. Ця програма називається TaskRabbit. Ви спочатку реєструєтесь на сайті, а після чого, після того вам потрібно скачати додаток і вже в додатку зробити налаштування. Реєструєтесь на сайті, я посилання буде, будуть в описі. Звичайно, будьте уважні, те, щоб ви були у Канаді, тому що там не тільки в Канаді цей додаток використовують, також і в Штатах, і в деяких країнах Європи. І щоб правильно зареєструватись, вам потрібно, по-перше, вже бути в Канаді. Тому, заходячи на сайт, реєструєтесь, звичайна реєстрація, нічого складного немає. Після чого вам запропонують е, пройти, можна сказати, перевірку. Е, вас перекине на один сайт, де ви проходите всю перевірку. Там потрібно вказати, де ви проживали останні п'ять років. Також е, все приходить на пошту і потрібно слідувати інструкціям. Е, я спочатку був пропустив цей крок і дуже довго думав, чому мені нічого не приходить, чому мене не реєструють в програмі. Тому що я пропустив е, один момент, вам приходить таке повідомлення у тій вже перевірці, що потрібно відвідати пошту Канади, де вас перевіряють, грубо кажучи, що ви є дійсно людина якась, а не якийсь робот. Тому там буде штрих-код, з тим штрих-кодом вам потрібно піти на пошту, і вже за допомогою цього штрих-коду вас на пошті перевіряють. Візьміть з собою, звичайно, паспорт, і більше там нічого складного немає. Мені здається, що, можливо, запропонували сфотографувати work permit і паспорт, але це я вже не скажу вам точно, тому що вже не пам'ятаю. Після цього вам потрібно скачати додаток, а можливо навіть просто після реєстрації зразу скачуєте додаток, там вже і документи ті будете фотографувати за допомогою додатку, і вже самі налаштування проходите.
В чому полягає ця програма? Там є багато варіантів робіт, які ви можете виконати чи не можете. Просто вибираєте для себе підходящі. Там є такі варіанти, як допомога з переїздом, допомога будинку з ремонтом, там вивіз сміття, прибирання у дворі, сантехніком якісь роботи, а також допомога стояти в черзі. Такий смішний варіант, але, звичайно, і хтось ним і користується в таких моментах, як на Чорну п'ятницю, когось постояти в черзі. Ну, звичайно, я це не пробував, мені такі варіанти не, не приходили на рахунок цього. Але, але як варіант теж можна спробувати. Також ви виставляєте свою ціну за годину, яку ви хочете, опла- щоб вам оплачувати. І там починається від шістнадцяти доларів за годину і просто, ну я не знаю, який максимум там міг бути, але спочатку вам пропонують е, стандартні якісь ціни, наприклад, сам додаток просто допомагає вам в цьому, е, кладе якісь ціни, наприклад, там, якщо постояти в черзі, там від дев'ятнадцяти до двадцяти, ну, до двадцяти чотирьох, це як би було стандарт. Ви, звичайно, можете покласти меншу ціну, щоб у вас було більше клієнтів, або більшу ціну, якщо ви, звичайно, цього хочете. Е, як я налаштовував додаток, тобто я е, заходив на сайт, тобто шукав е, когось, наприклад, я хочу якусь роботу, щоб мені хтось зробив, там чи з переїздом, і я вже подивився, які люди кладуть ціни, і переважно під них підлаштовувався, хто які просить. Там, коротше, там у вас буде оранжевий колір, зелений і червоний, це якщо вже якийсь максимум просите. Я старався до зеленого, щоб був, був варіант, це на перші рази, а потім вже, якби були якийсь, якийсь попит був на це, це вже тоді можна збільшувати ціни. Але для цього вам, наприклад, для якогось ремонту вам потрібно якісь вимірюючі прилади, інструменти якісь з собою мати, бо не завжди хтось має вдома ці інструменти. Тому на це потрібно звернути увагу. Ви налаштуєте цей додаток. Я, звичайно, ним довго не користувався, тому що була основна робота. І, наприклад, це так як календар. Ви введете свої дані, наприклад, можете працювати після третьої години, якщо у вас буде така робота, що ви працюєте до третьої години або до п'ятої, після п'ятої вже до десятої ще можете якусь додаткову роботу робити. Це було в зимі, тобто вже не було після основної роботи так світло. І я, звичайно, клав ці графіки. На початку не було Ніхто не писав, можна сказати. Там чи тиждень було, чи навіть менше, ніхто не писав. Після цього я змінив трошки налаштування, тобто додав, щоб в той день, наприклад, там переважно заздалегідь якісь плани. Наприклад, якщо я поклав від понеділка до, до неділі там якісь варіанти, після п'ятої години на вихідні міг покласти і цілий день, що вільний, то не бувало такого, що, наприклад, в понеділок вам написали, договорились на середу. Це був один варіант, дуже я вам пізніше розповім, але в основному, якщо я покладу, що сьогодні теж я хочу приймати замовлення, то вам теж буде приходити. І, звичайно, в моєму випадку мені не було зручно відповідати це, коли я на роботі. Тобто було, що я зробив це вже налаштування, і мені в той день прийшло два, два повідомлення, що потрібно там щось в чомусь допомогти. І, звичайно, ти робиш роботу, відповідати не було зручно. А вам потрібно там на протязі одної години або півтора відповісти, бо якщо ви не відповідаєте, то ніби е, це, це завдання скасовується для вас. І я буквально, мені прийшло, напевно, чотири або три завдання. Е, два я відмовився, тому що був на роботі і, ну, не хотів, там було хоч домовлено на п'яту годину, а я не знав, звичайно, до якої працюю, тому що не завжди стандартна робота там до, до третьої чи до п'ятої години. Я просто не знав, чи, чи зможу це виконати, тому зразу відмовлявся. Або пояснював, що я не можу виконати, тому що автомобіля нема, тому що там якісь потрібно було щось відвести. Один варіант був, що домовилися як на інший день, аж на середу або на п'ятницю, я не пам'ятаю, який там день тижня був. І я просто відмовився, тому що не, не, не хотів. Там була робота на півгодини, і просто відмовився. І після цього я цей додаток виключив, тому що е, вже не захотів. Захотів спробувати інший варіант, про який я вам розповім у наступних відео. Але як варіант, можливо, у вас щось вийде краще, можете спробувати цей додаток. Я лишу реф-, реферальне посилання, за допомогою якого ви можете зареєструватися. Там буде додаткових десять доларів, якщо ви виконаєте завдання. десять доларів прийде мені, а десять доларів буде у вас. Тому реєструйтеся за цим посиланням. Звичайно, не, не агітую якось, щоб ви, це тільки за бажанням, якщо ви це захочете. Але можете спробувати, можливо, там і буде якийсь кращий додатковий заробіток. Думаю, що про це я розповів. Що не розповів, постараюсь згадати. І в наступних відео додатково записати ще деякі моменти, але основні моменти я вам сказав. Реєструйтесь на сайті. Після реєстрації там і на сайті вам скаже, що потрібно скачати додаток на телефон. І в телефоні вже буквально всі дані вводите. Тобто, точно не скажу вам, але паспорт підготувати, work permit, щоб у вас були готові, щоб сфотографувати ці дані. Також прийде е, на пошту, що потрібно провірити. Це можна сказати, те, як довідка про несудимість. Мені здається, що вона так перекладалась, де ви вказуєте, де ви проживали останні п'ять років, ваші адреси. І після цього йдете на пошту робити перевірку. Але будьте уважні, щоб ви не пропустили це повідомлення, тому що теж доведеться чекати, як мені. Я, певно, напевно, два тижні чекав, після чого почав зв'язуватись з допомогою в додатку. І я потім мені почали допомагати, що потрібно або заново щось робити. А я просто провірив свою пошту і побачив, що там було повідомлення, що потрібно роздрукувати повідомлення і підійти з ним на пошту. Ну, можна не роздрукувати, а просто мати повідомлення на телефоні, і там цей штрих-код зісканують, і буде все в порядку. Тому дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо допоміг вам з вирішенням цього питання з додатковим заробітком, кладіть вподобайки. Всім до зустрічі!